Добрий день. Хочу представити вам дві машинки в наявності. Megane 4 Bose 12 місяць 16 року та Megane 4 Zen 12 місяць 17 року. Машинки обидві не крашені. Рідний пробіг у синьої 170 тисяч, у сріблястої 140. В дуже гарному стані. Сріблястий Зен пригнаний з Німеччини. Синя машинка пригнана з Голландії. Дуже збережені класні машини. Збережені що по салону, що по кузову. Зупинюсь на ВІН-кодах для перевірки. Срібляста машина з запаскою. Синя з сабом. Шторки, все працює, все комплектне. Босе на великому моніторі з камерою заднього огляду, круговий парктронік, автопарковка, масаж сидінь, електроручник, комбінований салон. Дуже класні збережені машини. Звертайтеся, контакти залишу під відео. Є у нас ще Sportage 16-го року. Є Кашкай 12-го року дизельний. Дзвоніть, пишіть.